Женя, ще довго це буде?
Сергію, ще дві гонки спринтерські і дві гонки переслідування у чоловіків і у жінок. Пішли вже. Мінус 18 в Естерсунді за таких погодних умов відбулася спринтерська жіноча гонка. Всі мерзли, руки, ноги. Про це дівчата нам розповіли після гонки в мікс-зоні.
Ну, я вдягла теплі рукавички, от, і перед стрільбою махала рукою, але трішечки замерзли. Ну, звичайно, мінус 10, ну всіх замерзли. У нас дівчата після фінішу, у нас є домик, там всі чуть ли не плачуть, бо ну, воно коли розмерзають руки, воно ну, дуже холодно. Хто знає такі відчуття, ну, не то, що дуже холодно, воно дуже боляче.
I don't think in our <laughs> team we care so much how we look, so we just put on a lot of clothes and we look stupid, and that's better than being cold. <laughs>
Повертаючись до результатів, на цю гонку в перших номерах вийшли Анна Кривонос та Христина Дмитренко. Перша припустилася трьох хиб і стала 62-ю. Ну а Христина, у неї дві хиби на стрільбі стоячи, і вона показала 49-й результат.
Перед гонкою перекручувала все у себе в голові, як я там йду по дистанції, як мені там легко, як я відпрацьовую останнє коло. Але все ж таки було тяжко йти, особливо останнє коло, тому що якось, ну, взагалі сили мене покинули, і якось на таких вольових його <laughs> йшла, ну дуже прям тяжко. Я просто, наскільки я себе знаю, як я можу йти, то це взагалі не то.
Але найкращою ходом серед наших дівчат стала Любов Кип'яченкова, яка показала 40-ву швидкість на трасі. Але швидкістю цією вона скористатися не зуміла, адже на вогневому рубежі вона припустилася 4 хиб. І, як вона нам пояснила, це була дитяча помилка, знову ж вплинуло саме Холод. Холод, який тут стоїть у Естерсунді.
Я б назвала би це дитячою, напевно, помилкою. На сьогодні така погода була, що в мене замерзли руки, і коли я прийшла на перший свій рубіж, я їх просто не відчувала і тому дьоргала в різні сторони. Але я послухала і других дівчат, то в них точно такі ж проблеми, просто в когось менше, в когось більше. Ну, я перед стрільбою акцентувала увагу на це, старалася їх трошечки розомнути, але не помогло.
У восьмому десятку за результатами, як і Люба, опинилася Дар'я Блашко, яка стартувала в останніх номерах, але у неї проблема не зі стрільбою, адже одна хиба у спринті, а проблема саме з ходом. І пальму першості у цій гонці завоювала, хто б ви думали, ну, серед наших дівчат, це Анастасія Меркушина. Вона стала 48-ю. Одна хиба на стрільбі лежачі і одна на стрільбі стоячи. І 48 місце, а значить, Анастасія Меркушина у гонці переслідуванні. А зараз наша рубрика «Анастасія Меркушина у мікс-зоні». Так, добрий вечір. Я відчуваю, що є що сказати. Нема? Настрій у Анастасії більш-менш хороший, піднімається, нас побачила, але не зупинилася, сказала, що нема чого сказати. Подякуємо їм за гонку.
Женя, ти не контролюєш наш від'їзд?
Ми сьогодні їдемо з вами тут, не закривають.
Тут?
Да?
Спать?
Почекай, включаю прямо. Можна ваше водійське посвідчення?
В дії підійде?
Водій підходить на. Розкажи, ти завжди виступаєш водієм перед гонками на тренування?
Ні, буває по-різному. Хто вільний, той і може.
Хто у вас в команді найтакий екстремальніший водій?
Екстремальніший водій? Хто у нас в команді екстремальний? Да нас всі такі люблять дати драйву. Всі газують. Лисюк так полюбляв. Підручний досить. Якщо тренера нема поряд, то любить давати. Манзин молодий зараз також любить на автобанах притопити.
Алаком.
Завтра будет спринт.
Все, доїхали на чоловічий спринт. Покатали нас трохи збірна команда України. Тепер залишається гарно, щоб вони покаталися і на трасі, і постріляли теж гарно. Погнали.
Перший раз був, коли чемпіонат світу, коли Підручний виграв. Це був 19-й рік хіба. Це вже...
І тут в Естерсунді ви не пропускаєте.
Ні, ми стараємося кожен раз приїжджати, тільки коли коронавірус був, один раз пропустили. Це така наша традиція. Ми тут живемо, в Швеції довгий час і працюємо. От, і перш за все хочеться подякувати Збройним силам України за те, що захищають нашу Україну і цілу Європу. І завдяки яким, я рахую, що відбуваються ці змагання. Дякую захисникам України. Слава Україні!
Хочеться щось побачити сьогодні. Як якусь медаль, може, хоча б.
Ну ви фартові, так?
Я думаю, що так. <laughs> Ну, сьогодні побачимо. Я думаю, що завтра побачимо.
А ми стараємося на кожен етап, на кожен виїзд робити нові футболки. Коли ми їдемо на біатлон чи їдемо підтримати збірну України, якщо є така можливість. От, і це створює відповідний настрій і відповідну якусь атмосферу приємну.
Так, а розкажіть, хто тут є намальований?
Ну, на цій футболці всі біатлоністи, що дівчата, що хлопці збірної України, а також тренери жіночі та чоловічі. Ну і Євгеній Каранов, який часто висвітлює ці змагання.
Враження дуже приємні. Здійснилася одна з моїх найбільших мрій. Я дуже щаслива. Загалом я вчуся в Швеції, тому був такий хороший шанс сюди потрапити, підтримати улюблених спортсменів.
Я болею за Швецию. Швеция – це моя родина. И Польша также моя родина. Но Украина, я по-русски скажу, Украина защищает нашу свободу, поэтому мы тоже болеем за Украину.
Клас.
Дякуємо всім українцям.
Освітлення для запису інтерв'ю вже погасили, наші колеги розійшлися, як і біатлоністи. А ми на морозі мінус 16 повідомимо вам про сьогоднішні результати чоловічого спринту.
Антон Дудченко стартував під 23-м номером і нарешті йому вдалося відпрацювати чисто на обох вогневих рубежах і стати 38-м. І ця позиція найкраща серед українців сьогодні. Саме на такій позиції завершив індивідуальну гонку Артем Тищенко, тобто 38 місце – це поки топ для українських біатлоністів у особистих гонках.
Так, я намагався відпрацювати вже після цих трьох невдалих стартів. Трошки відчувався такий страх перед стрільбою, але намагався зібратися, відпрацювати на нуль. Довго це було, але в принципі нуль. Тому стрільбою якістю задоволений, швидкострільність треба краще.
53-м з однією хибою на стрільбі лежачи і на стрільбі стоячи став Богдан Цимбал, і таким чином також він відібрався до гонки переслідування.
Для мене головна мотивація було відчути себе, відчути, що я можу боротися з цими хлопцями, чоловіками на більш-менш якомусь рівні, а не так, що вони просто проїжджають, я нічого навіть з ними не можу зробити. Ось, я думаю, що в цілому я задоволений сьогоднішньою гонкою. Ось, по пересуванню на трасі.
Треба трошки горло зігріти, бо мінус 16, нагадую ще раз. Всі ж інші, а тобто ще троє наших біатлоністів, до гонки переслідування не відібралися. Артем Прима став 66-м, 71-м був Денис Насико і 86-й з чотирма хибами став Тарас Лесюк. От такі підсумки чоловічого спринту, після якого Юрай Санітра сказав, що можна їхати сянки з таким ходом по трасі.
А ви звідки? Я з Галича.
А я з Оржів, Рівненська область.
Я з Рівненської області.
Майже земляки з вами.
А звідки?
З Коломиї.
Коломия. Ну, то не майже тут земляки.
Ну, так.
Всі ми земляки зараз.
Ну.
Перший раз ми попали тоді, коли підручне золото виграв.
Так.
То перший раз ми попали і попали на золото.
Перший раз на біатлон і перший раз на таку подію.
Слава Україні!
Героям слава!
На етапі в шведському Естерсунді вперше в очки заїхала Анна Кривонос. Ну і, звичайно, в цьому їй допомогла хороша стрільба. А запорукою відмінної стрільби є файна гвинтівка. І ми побачили, що вона непроста у Анни, і вирішили запитати, що ж вона за така гвинтівка у Анни Кривонос.
Просто хотіла перефарбувати її під жовто-блакитний колір, і щоб коли сяяло сонечко, воно прямо було блискуче-блискуче. Тому брала спочатку перламутрову таку фарбу, але бачу, що воно не світиться на сонечку, і вирішила доклеїти такі стразики.
Кажуть, що на тренуваннях, коли сонечко гарно, а в кадрі, ну, не знаю. <laughs> Може, на крапельки схоже, мабуть. Але мені всі кажуть багато компліментів, кажуть, що в мене прикольна гвинтівка. Коли спусковий крючок, ну, провіряють, і навіть дівчата з інших країн, коли я під'їжджаю до піраміди брати гвинтівку, вони кажуть: "It's your?" Кажу: "Ага", кажу: "О, nice, клас, прикольно". Потім красила я просто там, де в гаражі пацани красять машини, <laughs> просто віддала, вони мені її пофарбували, і вже сама вдома коротше, робила свої стразики.
Передостання гонка цього етапу Кубку світу в Естерсунді уже розпочалася. Жіноча гонка переслідування. 60 найкращих у спринті зараз будуть бігти цю дистанцію 12 кілометрів.
Половиною.
З половиною, правильно. І серед них також одна українка, на жаль, це Анастасія Меркушина під 48 номером могла б бігти і Христина Дмитренко, але тренери вирішили її приберегти вже до наступного етапу, тому що тут, в Естерсунді, вона пробігла все, що можна було пробігти. Тому сподіваємося на Анастасію і сподіваємося, що після цієї гонки вона все-таки дасть нам інтерв'ю.
Цього разу після гонки переслідування Анастасія Меркушина скористалася нагодою і не завітала в мікзону. Ставши 41-ю у цій гонці переслідування, вона покинула зону спілкування з журналістами, не заходячи в неї. Передаємо вітання.
До нових.
До нових зустрічей, так. Боліваємо за український біатлон. Ось ці мішені поки стали нерозгаданою загадкою для наших біатлоністів. І після спринту, де був 38-м наш Дудченко і 53-м Цимбал, Антон і Богдан у гонці переслідування не зуміли покращити свої позиції. Антон припустився 4 хиб і став 41-м, а Богдан припустився 5 хиб, зробив 5 хиб і став 54-м у цій гонці.
Не виходить якось бігати в цьому сезоні поки. Ось, дуже прикрі помилки на стрільбищі, дуже прикрі, дуже багато, 5 промахів – це Ну, з цими п'ятьма промахами нічого тут робити з 53-го місця. Ось, і тому що зараз ми не в такій кондиції, щоб боротися на рівних з топ-спортсменами по дистанції. Нам треба попадати. Стрільба не виходить, і потім тяжко на трасі щось показувати гарне. Ось, і прикро, прикро, дуже прикро.
У наших відео ми якось так більше уваги приділяли саме українським біатлоністам та біатлоністкам, але на завершення давайте підіб'ємо підсумки, хто ж був найкращим тут у Естерсунді. На жаль, це поки що не українці. Отож, у першій гонці сезону перемогла Швеція. Ху-ху! Себастьян Самуельсон та Ханна Еберг принесли золото в одиночній змішаній естафеті і екстаз на трибунах. Є! А от у класичних естафетах не було рівних норвезькій збірній. Спочатку жіноча, а потім чоловіча команди святкували перемоги.
I think every nation has a chance to make it for the podium, and the best nations as France, Germany and Sweden will always be fighting for the win.
Що ж до особистих гонок, то найуспішнішою була німецька збірна. В усіх гонках, окрім жіночого спринту, німці були на п'єдесталі. Дебютну перемогу на етапах Кубку світу в індивідуальній гонці святкував Роман Рейес. Єхоу!
I didn't expect it because how can you expect a win when you never had one before? <laughs> Today is a really, really special day.
А в спринті переміг Філіп Наврат. І це при тому, що півроку тому влітку він зламав ногу, але встиг підготуватися до цього сезону і першим прибіг у спринті. Молодець.
It was great to see Roman performing and he win his first victory. And so it was, this passion I felt from him and or I felt from him. And so I wanted to reach that also and yeah, pushed hard for this race today. And so it worked out perfect.
У жінок золотий дубль у француженки Лу Жан Моно. Спочатку вона перемогла в спринті, а потім вирвала на останніх метрах перемогу у гонці переслідування. Magnifique, Лу! У жіночій індивідуалці перемогла італійка, володарка малого кришталевого глобусу саме в індивідуальних гонках у минулому сезоні Ліза Вітоцці. Auguri, Ліза! Ви, мабуть, запитаєте, а де ж Йоханнес Бьо? Хлопець вигравав усе, що можна виграти в минулому сезоні. За стартом сезону і за Йоганнесом, і за Тар'є Бьо спостерігав їхній батько Аслук Хільдеган Бьо.
Of course, it's exciting, but I have been on the tribune so many times that I'm not so nervous. I'm nervous when it's championships and Olympic Games, but not World Cup. The most emotional was in the last Olympic, when on the sprint, when Tarjei was be number 3 and Johannes won. They were on the same podium as brothers, and it was the first individual medal for Tarjei in the Olympic. And the next day he got silver. So that was, I think, was the best.
Ну і старт сезону вийшов не найкращим для молодшого норвежця. В індивідуальній гонці була в нього бронза, а потім 18-те місце у спринті, 15-те місце у гонці переслідування. У старшого Бьо Тар'я справи були трохи краще, срібло у спринті та четверте місце у гонці переслідування. І наостанок, хто вкрав наші сердечка? Так це Інгрід Тандреволл та Маркета Давідова. Спочатку норвежка не пошкодувала свого біба і віддала його після перемоги у жіночій естафеті маленькому вболівальнику.
It's nice to see the spectators here are so interested in biathlon, and of course we get a new bib every race, and if I can give my bib to a young boy and maybe he will start doing biathlon and get inspired by that, it's my pleasure.
А чешка Маркета Давідова у таку морозну погоду після виснажливої гонки переслідування вийшла до української вболівальниці Олесі, яку ви от кілька хвилин тому бачили.
Моя бабуся дуже велика фанатка Маркети. Я також.
Ага.
<laughs> Ми дуже щасливі завжди вболівати за неї, підтримувати чеську команду, зокрема, як і українську, звичайно. <laughs> Тому дуже велика честь побачити її сьогодні.
Скажи, які емоції?
<laughs> Не описується словами. Вони тут є блискітки на щоках.
А.
Маркета дуже любить блискітки і зве своїх фанів Unicorn Team. Як команда єдиноріжків, тому Unicorn Team. <laughs>
Давайте поставимо лайк під цим відео дівчатам або такі сердечка.
Перший етап Кубка світу пройшов досить швидко, хоча й була величезна програма. Вже розбирають тут арену біатлонну, прибирають оці всі рекламні щити. Ну а ми з Сергієм і нашою командою «Суспільне спорт» будемо висвітлювати наступні етапи вже з Києва. Тому не перемикайтесь, стежте за «Суспільне спорт», ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте наше відео і обіцяємо, що буде так само цікаво і так само ексклюзивно. Дякую вам і до зустрічі. На Київ!